Зустріла рецепт гарної закуски, тому віримо, але перевіримо. Закуска проста в приготуванні та бюджетна за вартістю. Потрібні вафельні листи, пюре і сосиски. Це основні інгредієнти. А, і яйця ще треба взбити, десь 3-4 штуки. Також я ще від себе взяла курочки, обсмажила з цибулькою, але це згодом. Готуємо нашу начинку, по-перше. Це миємо, чистимо картоплю, нарізаємо, відварюємо і готовимо пюре. Момент номер один. Треба приготувати пюре трохи рідкіше, ніж зазвичай. Прям, щоб таке було воно ріденьке, щоб вафельні листи добре пропітались і легко було скручувати рулети. Також я взяла, ще приготувала, обсмажила цибульку і додала відварену курку, обсмажила, додала спеції, паприку, сіль, перчик і приготувала ще таку начинку. Я думаю, що також можна ще приготувати капустки, обсмажити. Ну, тобто тут ваша фантазія виключно. А також до сосисок, мабуть, можна додати сир або кетчуп. Збираємо закуску. Беремо вафельні коржі. Я взяла квадратні, думаю, що можна взяти і круглі, але квадратні зручніше. Змащуємо оцим пюре. Також можна відразу декілька коржів намастити, і поки вони настаюються, ви скручуєте. Викладаємо сосиски з краю і скручуємо в рулет. Все добре скручується, як бачите. Беру нож, який для сира, і нарізаю уліточки такі. Другий важливий момент – не нарізайте товсто. Нарізайте тоненько, і щоб воно добре просмажилося. Нарізала, обвалюю, скоріше обмакую в яйці взбитому, без муки, без нічого просто, і обсмажую на пательні. Слідкуйте, щоб не підгорало, але і так добре засмажте, щоб картопелька взялася, як в такій скоринці, тому що воно смачніше і не розпадається, коли добре обсмажено. Перегортаємо, дивимось, якщо добре обсмажилось, нас влаштовує все, то дістаємо. Тут я збираю начинку з куркою, теж картопля, кетчуп і обсмажена курочка. До самого краю догори не накладайте цю начинку, бо важкувато буде закручувати. Але важко це не неможливо, тому і це я теж скрутила. Так само нарізала, в яйці обмакнула, обсмажила і чудова закуска готова. Це справді бюджетно, швидко і смачно, доволі достойно. На компанію, так от, навіть як за перекус ввечері для родини, або, знаєте, якийсь смаколик на вихідний, дуже зручно і прикольно, я вважаю. Нам, до речі, дуже сподобався самий простий варіант – пюре, сосиска і коржі, і яйця. Все. З куркою нам не зайшло, хоча, казалось би, я більше витратила часу і сил. Але взагалі з куркою не зайшло. Все, вам смачного, пишіть, яку ви начинку використовували і чи зайшов вам рецепт. Гарного дня!